Всім великий привіт з Аврори. Привіт на огляді новиночок, декору і всякого класненького. Бачу, що буде цікаво. Одразу мене зустрічають новинки з категорії Різдво, Новий рік. Подивіться, який класний. А це від бренду Almo. Цей бренд продається і в Епіцентрі, ще десь я бачила. Ложечки і такі підвішені різні фігурки. Це метал. І такий набір коштує 129 гривень. Щось дуже класненьке. Щось дуже класненьке. Ще таке я не підніму, є набір для торта порцеляновий 449 гривень. Ось так покажу. Так. Просто почалося все, хоча не заплановано, з різдвяних різних новиночок. 169 гривень. Отакий стаканчик, він просто в стилі luxury, в стилі Дона Карен. Зараз випустили багато брендів, таких люксових, і різдвяні, і різні ось такі поділочки випустили. Ох так, ще така склянка є. Ви так повертаєте, і таке відчуття, що воно висипеться, але насправді ні. <laughs> Насправді ні, я не бачу ціни на неї. Хо-хо, хо-хо. Яке все класненьке. Яке все класненьке. Ух ти. Так, це, напевно, треба вже сканити. От такі фігурки є, олені. Рік, до речі, коня, але я бачу одних оленів. <laughs> Щось ніде я не бачу коня. Що це таке? Ну от, наприклад, просто підвісочка така. Просто така підвісочка. 44 гривень. Декор новорічний олень. Олень, само собою, якби персонаж новорічних свят, але так, зачепити ще треба. Ще така декоративна прикраса з дзвіночками всередині. Там металева кулька є і такий дзвін. Тут метал 299 гривень, не дешево, але просто воно класне, металеве, і тому така ціна. Ось є панчоха новорічна, про що писали. Була ціна. Не знімеш це все. Не знаю, чи комусь важливо. Манюсінька вона. Туди її подарків не напхаєш, можна якісь ювелірні прикраси. Або 100 доларів. 34 гривні. 100 доларів, 100 євро. До речі, валюта дорожає. Так, чарівний лист бажань можна написати і відправити Санті Миколаю, чемна дитина. Ось такий є.
Подивіться, скільки довезли багато класненького. Вау! Вау! Яке все класнюче, а які будиночки. 149, 64, 149. Ось такий просто реальний будиночок з блакитною ялиночкою. Така теж існує в природі. Якби блакитна ялинка, вони дорожчі набагато. Так, оце такий АСМР ефект. Ось так, і ви повертаєте, і бачите два олені засніжені, сніжку. Так, з 01.11 по 28.12 Рідне Різдво, це така акція. Акція гірляндів купище різних 99 гривень. Ось такі світлячки, якби з коробочками подарунковими. 99 гривень. Ну тут асортимент просто дуже різний, я щоб ви розуміли. Я можу навіть сказати, що асортимент більший навіть як в Юску. Різні сніговичками 119 гривень. Гірлянда сніговик. Класненький. На 2,4 метри і на 20 сніговичків, на 20 лампочок. Ялиночки 99 гривень. Та тобто є неймовірно. О, який олень. Так. Олень на санях 499 гривень. Ну, не дешево, але симпатично. А коня я побачу сьогодні. Рік же ж коня буде. Які очі в нього добрі, правда? От сані мені не сподобалося. Дуже здешевили оце все. Тому що олень видно, що класний. А от сані такі пластикові дешеві. Якби вони були з ДСП, якби вони були 64 гривні, наприклад, з дерева ті сані, отут, бачите, якби вони були ось на такому. Отака підставочка, хо-хо, всі радіють, 64 гривні. Ну просто багато, стільки класного. Я вражена, я навіть не знаю, напевно, мені треба йти звідси геть. Так, є пончики, теж реальні. Вони реально посипані такою присипкою. Ну, реально. Так, вони тверді, пластикові, але вже посипалися. 84 гривні. Два тих пончика. Новорічна прикраса.
Дивно, що музики такої немає гучної. 77 гривень. Але зараз ще перевірю ціну. Дуже красиво. В синьому кольорі такий синій кобальтовий. Просто вау! Просто вау. Так, 77 гривень коштує. 24 штучки є. Непогано. А ще є такі рожеві різні. 12 штук, малесенькі. Їхня ціна 44 гривні. Вони є в рожевому кольорі, в зеленому, а в такому пудровому. Красиві. Три види є. 12 штук. Ці теж 77. Отакі 6 штучок є в червоному кольорі, і вони теж непогані. Якщо хочете прикраси дешево, то в Аврорі саме то. Ну просто величезні ряди, навіть не знаю, не обійти. Ось така жолудь 24 гривні. Це пластик, напевне, хоча от ніби скло, але думаю, за 24 гривні, ну ніяк не скло. Оці жолуді, грибочки. Ось це так нагадує дитинство, коли було так добре, дитинство – це найкраща пора. Теж нагадує дуже. Грибочки є, 44 гривні, напевне, бо тут ціни немає. Ну, отакі були скляні, хто пам'ятає. Зараз це раритет, отакі іграшки. Зараз раритет. Ну і плюс зараз більше барахло, чим раніше. Раніше були такі іграшки. Наскільки було виробництво, кажуть, що нічого не було, але було, було і якісно. Ах, окуляри. Непогано. І це я. Всім привіт. Хто за мною скучав? <laughs> Давно не бачились. Ну, приступаємо далі для огляду. Ну, нічого, такі окуляри. Прикольненькі називаються. А, 39 гривень лише коштують такі окуляри. Можна брати. В асортименті є різні, не тільки такі. Ще є з ялиночками. А, вау! Теж дуже прикольненькі. З червоними ручками, сніговичками є. Треба подумати, треба подумати. Так, що це ще є? Бенгальські вогні є.
Так, яка ціна? 19 гривень. Що добре, що в Аврорі, бачите, є тестер. Коли ви щось купляєте і хочете провірити, собі спокійно приходите і все провіряєте. Якби не купляєте кота в мішку. Також мені подобається, що є сканери. Можна зразу провірити ціну, а не бігати до каси і просити. Покажіть мені, скажіть мені, чи це така ціна, бо деколи написано знижка, приходиш на касу, а знижки немає. Ось такі. Так, йдемо від теми трішки подальше і подивимося прикраси. Бо у новорічну ніч, і не тільки, все так хочеться красивий мати вигляд. Тут такий ланцюжок, 39 гривень лише. Дуже схожий на золото з такими кристалами. Симпатичненький, 39 гривень, це досить дешево. Навіть якщо ви будете замовляти десь на Тему чи ще десь, то все рівно буде це дуже дорого. Ну, не дешевше маю на увазі. Це буде не дешевше, плюс ще доставка, а тут ви бачите і те, що ви бачите, очікуване, якби з реальністю не завжди співпадає, тут ви бачите. Теж хочу додати, що не купляєте. А кота в мішку, перлинки є. От думаю, що не вистачає. Так, оце заколочки, зараз проскануємо. Ось таке намисто з перлинок. 24 гривні всього-навсього. Ціни в Аврорі, звичайно, просто дуже низькі. Так, ось воно більше таке відкрите. Це вже інше, напевне, по-іншому запаковане. Зараз я його теж просканую. Так, 39 гривень це. Хоча вони настільки схожі, просто це зовсім іншій упаковочці. То перше 24, а це 39, а це 24. Ну, трішки є це біліше, а це більше таке, якби до сталистого. До речі, хто не знав, тут ще таке волосся є. Я думаю, багато хто не знав, я сама вперше побачила. От можна собі додати такий хвостик, такі косички є. Бачите, от вони є відкриті. Або такі от просто можна собі додати до волосся, заколоти. Така заколка і додати до волосся. Зараз скажу, яка ціна. Так, 24 гривні. От так от такий вигляд вона має. Так, і ці косички 39 гривень. Пасма косички. Пасма. Бачите, таке пасмо можна додати. Ось воно таке отаке є. Рожево різне. Різні пасма є 24, 39 гривень.
Тобто різне. На навушники теж знижка 77 гривень. Вакуумні наушники дротові 99 гривень, зараз 77 гривень. А просто знижка без якоїсь там акції. Так, ще ось такі є. Це взагалі блатні з блютузом чи що? Навушники вакуумні дротові. А, це дротові все рівно 77 гривень. Ну, або можна пофарбувати, не купляти пасма, а можна пофарбувати своє волосечко. 29 гривень, не знаю, за 29 гривень. З 6 по 26 листопада фарба для волосся. І покажу асортимент під такий натуральний колір волосся. Так, за 29 гривень русява, стійка, інноваційна фарба, інноваційна, не яка-небудь інноваційна фарба для відновлюючий та відновлюючий догляд, захищає волосся від пошкодження під час фарбування. Нічого собі. Так, точно 29 гривень, а ціна була 39 гривень. Які хороші акції. В чорному кольорі є. Просто такий чорний-чорний, як смоль, теж 29 гривень. І ще плюс 10% кешбеку. Знижка, і ще плюс, не плюс, а мінус, от вам вернеться 10% кешбеку. А це такий трюфельний каштан. Ну, теж на картинці дуже класні відтінки. Дуже класні відтінки. Я показала вам саму дешевшу, є там і по 119, і по 69. Ось, наприклад, ось така стійка написано, і теж 10% кешбеку. Ось такі є. Це інший вже виробник. Колекція інтенсивних блонд відтінків. Для блондів є і є чорні. Теж по 69 гривень, такий синьо-чорний відтінок. Так, це рушнички такі одноразові, малесенькі, чи що це таке? Я думала, це якісь цукерочки. Яка класна штучка. Ну, сьогодні ось такі дрібнички. Набір спонжиків для вмивання одноразові. Це такі спонжики, написано, якби тут, що це рушник, якби, ну, спонж, зрозуміло. Так, і різні масочки, зараз знижка. Для обличчя тканинна маска 29 гривень, ціна була 39 гривень і плюс 10% з вітамінчиком, вітамін С, з авокадо є, вітамін Е, з колагеном. Ось такі є. Ще з равликом, слизь равлика.
Всі морщинки забирає ця слизь равлика. Ну, так, якби ефект такий дає. Якась бананова масочка є, і це все по 29 гривень. Різний який вибір. Теж масок стільки багато. Дуже багато тканинні маски ось ці, і всі зі знижечкою. Так, грілочка є дитяча. В асортименті різні ось такі є. Так, 69 гривень, а ціна була 88 гривень. Зі знижкою теж є в блакитному кольорі, фіолетовому і рожевому. Друзі, ми були сьогодні в Аврорі. Всім до зустрічі!